Цей день в ефірі, у студії Михайло Бистров. Вітаю. Про новини екватора робочого тижня розкажемо у найближчі півгодини. Починаємо з такого. Попрощалися з молодим командиром.
Він завжди був якийсь такий спокійний, як камінь просто.
Сьогодні у Кривому Розі провели в останню путь танкіста Сергія Купрієнка. Місто вільне від насильства.
Якщо вдома вам загрожує небезпека або потрібна допомога, потрібна інформація, потрібно зрозуміти, що робити далі.
У Кривому Розі реалізують соціальний проєкт Фонду ООН у галузі народонаселення. Нагорода для поліцейського.
Для мене це велика, велика шана.
Відзначили офіцера Новопільської сільської громади Андрія Бібіка, який врятував на пожежі двох дітей. На Сумському напрямку загинув захисник Маріуполя, танкіст Сергій Купрієнко. Сьогодні з молодим командиром із позивним «Купер» прощалися рідні, близькі та побратими.
Він був у Маріуполі, він відстояв Маріуполь. Він був контужений, він лежав у больниці, він пішов на Донбас і тут відстояв. Росія забрала його.
У свої 22 Сергій Купрієнко був командиром танкової роти. Сміливий боєць ніколи не панікував та завжди приймав виважені рішення, кажуть про нього побратими. У військовій справі Сергій з 18 років. Він захищав Маріуполь, воював на Донеччині, а от на Сумському напрямку поліг. Це сталося 11 вересня. Ворожий дрон підірвав танк Сергія. Навідник та механік отримали поранення, а командир загинув на місці.
Він повертався з успішно виконаного бойового завдання, повертався у складі екіпажу танка Т-64. І повертаючись, його танк вразив дрон «Камікадзе» «Ланцет». Купер отримав поранення несумісні з життям. У нас невеличкий підрозділ, у нас нема такого великої такої різниці командир-солдат. Ми всі були як одна велика родина. Дуже довго всі разом служимо. Я з Купером служив останній рік. До цього був в іншому підрозділі. Знаєте, мабуть, це був один з кращих командирів танків. Він знав свою справу, завжди був спокійним. Знаєте, у навіть таких найстрашніших ситуаціях, коли були обстріли, коли ракети пролітали, він завжди був якийсь такий спокійний, як камінь просто.
Не знаю, безстрашний.
Сьогодні важкий день для рідних Сергія.
Він служив по бажанню, потім, ну, він захотів підписати контракт. Ось з того часу.
Тобто для нього це було військова справа, це його. Він це любив, йому це подобалося, він свідомо на це пішов.
Так. Але з початку війни він не хотів служити, але робив, бо розумів, що нема кому. Не хотів, щоб я йшов служити. В дитинстві ми грали в танки, та з дитинства він мріяв стати танкістом. Мрія його збулася, але
Рано пішов з життя.
так, я шкодую за те, що не так багато з ним
Ще ж На рахунку Сергія Купрієнка багато особистих перемог.
спілкувався.
Він героїчно наближав звільнення України від окупанта.
Побував, мабуть, на всіх найгарячіших точках. І на Донецькому напрямку. Він приймав участь у Харківському контрнаступі. Він звільнив, за його участі, скажімо так, було звільнено досить багато населених пунктів. Досить багато піхоти було врятовано завдяки його сміливим діям як командира танка. Скільки вони знищили ворога, я навіть не можу перелічити. Лише за останні 2 тижні це було 2 БТР і багато взводних опорних пунктів.
Вічний спокій молодий герой знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Надія Шевченко, Максим Пономарьов. Цей день.
Сьогодні у Кривому Розі відкрили денний центр соціально-психологічної допомоги людям, які постраждали від насильства. Ця ініціатива реалізована в межах проєкту фонду ООН у галузі народонаселення в Україні.
Денний центр – це безоплатний, доступний та безпечний простір, де в комфортних умовах постраждалі від будь-якого виду насильства можуть отримати комплексну допомогу.
Місце, куди можна прийти і отримати консультацію психолога, соціального працівника у ситуаціях, якщо вдома вам загрожує небезпека або потрібна допомога, потрібна інформація, потрібно зрозуміти, що робити далі в тих складних ситуаціях, з якими мешканці вашої громади можуть стикнутися. Дуже приємно зазначити, що місто Кривий Ріг багато років працює над тим, щоб надавати допомогу тим, хто постраждав від насильства. Цей проект – це партнерський проект міської ради і фонду ООН галузі народонаселення, який підтримується бізнесом, організацією Avon Cosmetics, а також урядом Канади, які надали належні ресурси, щоб ми могли відремонтувати, облаштувати це приміщення для того, щоб послуги для людей могли надаватися в хороших умовах, а також навченими, підготовленими фахівцями.
У Кривому Розі діють спеціалізовані служби для постраждалих від насилля. Це комунальний заклад «Кризовий центр для жінок, що постраждали від насильства в сім'ї» та ресурсний центр примирення і корекційно-відновлювальних програм. Працюють у місті 4 мобільні бригади. Дві з них створені коштом міського бюджету.
Кривий Ріг став одним із перших міст в Україні, який створив в 2018 році кризовий центр для жінок, які постраждали від будь-якого виду насильства. За 5 років в цьому центрі допомогу отримало більше ніж 600 жінок. Більш того, там можна перебувати до 90 діб. Ну, постійно жити, перебувати, харчуватись і таке інше. І ось сьогодні разом з фондом ООН ми відкриваємо як філію цього кризового центру денний центр. Денний центр в іншому місці нашого великого міста, на кільце Косіора. Це денний центр відкривається, тут будуть фахівці, тут буде допомога і психологічна, і консультаційна, і соціальна, і багато ще видів допомоги. Якщо треба людині ну, не просто отримати цю допомогу, а там десь перебувати, да, деякий термін, то <clears throat> звідси можна буде направляти в кризовий центр, там, де можна жити вже. В наші дуже нелегкі часи, ну, з дуже нелегкою сьогодні психологічною ситуацією, такий центр дуже важливий.
Наталія Цибенко, представниця компанії, що підтримує проєкт, упевнена, кожен, хто пережив насильство, має отримати кваліфіковану допомогу.
Наша місія не тільки надавати можливість жінкам вийти з кризової ситуації, а й дати можливість розпочати новий етап свого життя, де вона в таких центрах вона може отримати підтримку, вона може знати, що вона не сама, що є ресурси, є підтримка, і завдяки тій допомозі, яку тут оказують, а це психологічні консультації, юридична підтримка, соціальний супровід. Жінка завжди, і не тільки жінка, як ми в принципі сказали тільки що, може кожна людина звернутися по допомогу і розпочати новий свій етап життя.
До кризового центру та інших спеціалізованих служб постраждалі можуть потрапити тільки за відповідним направленням. А от до цього центру звернутися можна самостійно.
Можна звернутися в такий центр, можна просто прийти сюди в район і отримати допомогу. Також можна звернутися на гарячу лінію, також можна звернутися по допомогу до мобільних бригад, які привезуть І нададуть допомогу одразу, поки що будуть вести. Можна звернутися в будь-яку структуру, в школу, в поліцію, в медичний заклад, який також може поєднати свої послуги з послугами, які надаються тут, і постраждала отримує повний цикл допомоги.
До денного центру жінки, а також і чоловіки можуть звертатися з понеділка по п'ятницю з 8:30 до 17 години. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.
У професійне свято рятувальників міністр МВС відзначив поліцейського офіцера громади, який урятував двох дітей під час пожежі у Криворізькому районі. Андрія Бібіка нагородили знаком пошани.
Поліцейський Новопільської сільської громади Андрій Бібік отримав високу нагороду – знак пошани. Місяць тому офіцер врятував двох дітей під час пожежі у селищі Львів на Криворіжжі. Вогонь спалахнув на полі та швидко дістався будинку, в якому перебували 11-місячна Олександра та 12-річна Гануся. Дорослі пішли у справах.
Співробітники соціальної служби поверталися до Веселівського старостату, побачили густе задимлення. Один з співробітників соціальної служби повідомив мені про те, що за даною адресою перебуває дитина, яка знаходиться під опікою. А ми негайно розвернулися і під'їхали до цього будинку.
Правоохоронець виніс дітей з оселі, коли вже палав дах. За мить увесь дім був охоплений полум'ям.
Це мить, це декілька секунд. Дитина нічого не розуміє взагалі, що стається, чи горить полум'я, вона не розуміє. Можливо, вона чула якісь крики, але коли привідкрились двері, ви ж самі розумієте, дитина бачить незнайомих людей, хто це, вона взагалі не розуміє, чи це поліція, чи це якісь чи сусіди, чи взагалі якісь незнайомі люди. І голосно вже кричать, і бігом виходь, вибігай. Я гадаю, що для дитини це стрес.
На нинішній посаді поліцейський працює 1,5 роки. Має економічну освіту та певний стаж роботи у столичній та криворізькій патрульній поліції. Запевняє, зробив те, що і повинен у таких випадках робити кожен чоловік. Нині дякує всім, хто оцінив його вчинок.
Дякую Головному управлінню Національної поліції в Дніпропетровській області, Національній поліції України взагалі, міністру внутрішніх справ Ігорю Володимировичу Клименко, також голові ДСНС, також був наш президент Володимир Олександрович Зеленський, а він також був присутній при врученні даної награди. Для мене це велика, велика шана, те, що відзначають стабільно, постійно виявляють таких осіб, як я, серед держслужбовців, серед цивільного населення і проводять такі заохочувальні заходи.
Анна Ніколаєнко, Ігор Кононенко, Олексій Васильченко, Артем Кравченко. Цей день.
Мешканець Криворізького району побив односельця. Під час сварки він кілька разів вдарив знайомого по голові та тілу металевою палицею. Від тяжких травм потерпілий помер. Нападника затримали правоохоронці.
До поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла чоловіка в одному із приватних будинків у Криворізькому районі. Співробітники відділення поліції номер 8 Криворізького районного управління поліції встановили, що під час конфлікту 41-річний зловмисник декілька разів вдарив сусіда металевою палицею. Після скоєного пішов з місця події. Працівники кримінальної поліції за участі поліцейських кримінального аналізу встановили та затримали нападника в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі повідомили затриманому про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Вирішується питання стосовно обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Мешканці Дніпропетровщини зможуть отримати документи з Держархіву області в цифровому вигляді. Масштабний проєкт оцифровки фонду стартував у співпраці з американською корпорацією. Партнери надали спеціальне обладнання. Нині воно вже встановлене і почалося сканування перших сторінок. В обласному архіві зберігаються документи, найстарішим з яких понад 100 років. На першому етапі оцифрують майже 3 мільйони аркушів з даними РАЦ про народження і смерть, одруження і розлучення. Далі візьмуться за обробку справ репресованих та реабілітованих. Як повідомили в Дніпро ОВА, проєкт розрахований на кілька років. Записи зі старих книг, перетворені на електронні зображення, будуть викладені у загальний доступ. Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Мистецтво у безпеці.
Діти можуть тут і перебувати, і навчатися, і проводити уроки.
До початку навчального року оновили укриття у художній школі. На краю світів.
Ми пішли в цю історію, нам повірили.
Режисерка з Кривого Рогу Саша Рубан про новий вітчизняний мультсеріал. У криворізьких закладах культури облаштовані понад 20 укриттів. Діють сховища і в мистецьких школах. У першій художній школі захисну споруду оновили цьогоріч коштом міського бюджету. В укритті одночасно можуть перебувати 200 людей. Тему продовжить Валерій Кожухар.
Новий навчальний рік перша художня школа розпочала з оновленим укриттям. У ході капітального ремонту подбали про умови для того, щоб проводити тут уроки і мистецькі заходи. В укритті також діє пункт незламності. На випадок блекаутів художня школа забезпечена дизель-генератором та запасом пального.
У нас працює 18 шкіл і 6300 дітей ходять вже Мають можливість в цьому році з 2 вересня займатися. В школах ми зробили обов'язково укриття. От в першій школі на 200 дітей укриття, і тому, не дивлячись на повітряні тривоги, діти можуть тут і перебувати, і навчатися, і проводити уроки. Діти наші і показують свої роботи і на виставках, і за кордоном. Велика виставка во Франції була, і тут навіть в центрі незламності є ті твори, котрі діти наші показували за кордоном.
У першій школі навчаються не лише майбутні художники, а й скульптори.
Я вже зліпила людиноподібного робота та кота.
Ось її роботи дуже гарні. Це у нас одна з найкращих учениць на виставках її роботи. Це по мотивам французьких казок, а це у нас роботоподібна людина.
Я майже з самого раннього дитинства займаюся там скульптурою і малюю. Спочатку вдома, потім ходила на гурток, а тепер вже відвідую художню школу.
Зараз художню школу відвідують більше 400 учнів.
У нас в цьому році дуже гарний набір. Ми відкрили 5 нових класів елементарного підрівня, дітки вікової категорії 6 років, 8 років. І наша школа користується попитом, цікавляться, юні художники хочуть відвідувати школу. Завдяки нашій міській владі ми відкрились, ми працюємо, ми дуже вдячні нашій владі за те, що дають можливість юним художникам малювати, творити.
Цьогоріч відзначається 20-річчя конкурсу «Олівець-малювець», який проводить школа. Нині він має статус всеукраїнського. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.
13 вересня світ побачила перша серія мультсеріалу «На краю світів». Режисерка анімації криворожанка Саша Рубан. Її ім'я відоме шанувальникам «Мавки» та «Пса Патрона». Новий проєкт підтримало Агентство США з міжнародного розвитку. Про закулісся створення нової української анімаційної роботи розпитувала режисерку Дар'я Юськова.
Захоплююча історія – подорож у світ дитинства. 13 вересня українці побачили першу серію вітчизняного мультсеріалу «На краю світів». Родина з трьома дітьми приїхала у село Світи, де успадкувала будинок від прабабусі, яку вони ніколи не бачили. Та виявилось, що це готель для духів. Авторкою ідеї та режисеркою мультсеріалу є криворожанка, наша колишня колега Саша Рубан. В Україні її знають за анімаційними проєктами «Мавка лісова пісня», «Пес Патрон» та «Ескімоска».
Олександра ділиться, від ідеї до реалізації проєкту «На краю світів» минуло 5 років. Стартували разом з Ольгою Петренко, художницею-постановницею.
Через те, що це заміська історія, через те, що це родинна історія, що там є якась містика, звісно, ти порівнюєш з Gravity Falls, це абсолютно нормально. Тут це приємне порівняння, тому що Gravity Falls високий рівень. І ми одразу пішли дивитися всякі серії, всяку містику, почали читати одразу книжку по українській міфології, взяли щось, а кого там можна, а осучаснити як можна. І так потрішки він почав обростати просто ідеями. Потім ми просто поділилися з нашим партнером USAID, сказали, що от у нас є кльова ідея, як вам? І от він сказав: о, прикольно, а покажіть пітчинг, а ну зробіть нам пітчинг, представте нам свою ідею. Ми так швиденько її зібрали, тому що було вже накопичено дуже багато референсів і взагалі якихось доробок. І так ми пішли в цю історію, нам повірили.
Над створенням серіалу працює команда з майже 50 людей. У кожного великий пласт щоденної роботи у нелегких сучасних українських реаліях. До прикладу, за сприятливих умов, зокрема без відключень світла, одну хвилину анімації фахівець може створювати протягом місяця.
Цей проєкт стався тому, що ми з Олею Петренко працювали якраз на попередньому проєкті «Мавка. Лісова пісня». І мені дуже подобається її вайб, те, як вона підходить до кожного героя, як вона розробляє персонажів, як вона їх продумує. Я мріяла попрацювати разом з Олею. Лінійна продюсерка Марія Клаунінг. Так само ми працювали на багатьох проєктах і, звісно, на «Мавка. Лісова пісня» теж у нас є в доробку. Мені дуже приємно, що так вийшло і повірили в цю історію продюсерка Юлія Грибаньовська і Дмитро Корженевський, і довірились все ж таки мені і моїм чудовим колегам. Ми пішли в цю історію разом, тому що в нас вже були, знаєте, попереду випробування егегей, а позаду ще теж непогані. Тому ми були підготовлені до таких випробувань.
Вдалося реалізувати проєкт за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку та, як кажуть творці серіалу, за сприяння наших дідусів та бабусь, які подарували нам чудове дитинство. Окрема увага саундтреку, який створив галицько-донбаський гурт «Назва». Обирати було непросто.
Коли в нас був дзвінок в соцмережах, ми дуже довго розмовляли про те, що таке дитинство, а що для тебе цей мультфільм. От я про себе розповідала багато, про нашу команду, про те, що для нас важливо, на що б ми хотіли увагу звернути, просто щоб вони все-все-все просто занурилися в наш світ, зрозуміли, чому ми показували персонажів, показували локації, і вони сиділися, так все. Так, все, я знаю, в мене вже мелодія грає, все, я пішов, так, ок, добре. І коли нам скинули демку, це було просто захоплення з перших нот, це було прям все те, от якби гімн дитинства для мене це саме «На краю світів» від гурту «Назва». От для мене це щось таке чудернацьке, веселе, Рухливе і щось таке дуже-дуже приємне і тепле.
Загалом мультсеріал міститиме більше 10 серій.
Ми в процесі другої, третьої серії, а потім будемо шукати дофінансування, тому що зараз поки ми не маємо прямо на весь сезон грошей, але, можливо, буде якась пауза у виробництві, ми доберемо дуже швидко підтримку і гроші, і потім вже допокажемо нашим діткам все, що є. Наші серії виходять на каналі «Пес Патрон». Ми дуже вдячні, що Песик Патрон запропонував нам свою платформу, тому що, по-перше, Песик наш друг, ми всі творці серіалу «Пес Патрон», і чому би не скористатися такою нагодою і щось дивне, таке веселе показати нашим глядачам. У другій серії, про спойлери, там буде натяк на пса Патрона, не то що натяк, а буде пасхалка, як кажуть. Да, невеличка. Всі питають, чи він там буде в світах. Ну, можна сказати, що буде.
Дар'я Юськова, Андрій Славний. Цей день.
В день усиновлення підприємці одного з розважальних дитячих комплексів на проспекті Поштовому влаштували благодійний захід. Для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування організували активне дозвілля. Більше розкаже Надія Шевченко.
Магію Діснею, казку, відому не лише дітям, а й дорослим, подарував опікунам та усиновителям і їхнім малим вихованцям один із дитячих комплексів. Для 10 дітей з Центрально-міського району в ігрових зонах було вдосталь і місця, і розваг.
Ми проводимо благодійні акції для діток. Ми працюємо з дітками. Нам дуже приємно діткам дарувати радість, ігри, розважальні заняття в нас, також у нас аніматори.
Благодійний захід провели в районі у Міжнародний день усиновлення.
Виконкомом Центральної міської районної місті ради було організовано спільно з підприємцями нашого району такий розважальний захід для дітей, які мають соціально-правовий статус. Це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського виховання, які виховуються в дитячих будинках сімейного типу та знаходяться під опікою громадян. Щоб в такий нелегкий час діти розважилися, були якісь в них яскраві спогади.
Розваги до душі кожен обирав на свій смак.
Бассейн из кубиков. Вот тут.
Я бабуся, яка взяла під опіку внука. Син помер воєнний, мама лишена родительських прав. Для мене, прежде всього, для нього. Радостный ждал очень-очень. Иногда ходим, но не так часто, потому що дорого.
Я прийомна мама цих дівчат. Ми дуже раді, що сьогодні є така можливість у нас відпочити, набратися сил, скажімо так, у шкільні дні. Тому діткам буде дуже приємно. Дуже дякуємо за таку можливість.
У нас родина ДБСТ Васильєвих. Ми самі з Херсонської області, ВПО. У нас 9 діточок на вихованні, плюс 4 діточок у нас усиновили, 4 ми випустили. Це ж круто, це ж весело. Дітям теж треба розвлікатися.
Я на батутах люблю стрибати на ті штуки. Оце надіваєш ну, ці спеціальні штуки, і ти бачиш в них, як ти
В реальній житті. Батути, горки.
Я люблю ще реалістичні ігри, батути, всякі атракціони, горки, розваги дарують радість.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
Такими були новини середи. Залишайтеся з нами в ефірі і в соцмережах. До зустрічі завтра у звичній порі на телеканалі Рудана.